Христос воскрес! Ви знаєте, друзі, інколи в своєму житті Бог посилає слово, але ти не готовий його ще проповідувати. Знаєте чому? Тому що є така українська приказка: не кажи гоп, поки не перескочив. Я розумію, що сьогодні день, коли ми даємо шану, ми молимося, ми ще раз оцінюємо життя, ми дякуємо Богові за наших мам, які подарили нам життя. Ви знаєте, друзі, можливо, в цей такий святковий день, але в нашій країні до сьогодення або до війни була сумна статистика. Статистика, яка говорить, що в нашій країні більше зроблено абортів або вбито дітей, ніж народжено. От уявіть собі, друзі, коли в нашому краї зараз війна і везуть хлопців, правда? Які сльози, яка біль дівчат. Ми кожен день чуємо звістку, що загинув хлопець, загинув воїн, загинув чийсь син, чиясь донька. А до повномасштабної війни, друзі, можливо, ми і не задумалися або до сьогодення про статистику, яка говорить, що більше зроблено абортів, ніж народжено дітей. Але ж ніхто не плакав, правда? Нам жилося нормально. Скільки дітей невинних, які би мали народитися на цей світ. І Україна скільки там має? п'ятдесят два мільйона мала, так, якщо я не помиляюся, до війни. Я думаю, що вона би не п'ятдесят два мільйона мала, може сто п'ятдесят два мільйона розумних людей. Тому що на Україні народжуються розумні люди, розумні діти. Ви знаєте, друзі, і в цей день я по-особливому якось так навіть зранку пробудився, хоча було дуже важко вставати, я вам чесно признаюсь, дуже важко було вставати, але пробудився від сну і пам'ятаю, який сьогодні день, яке свято в нашому краї. Я відразу, знаєте, подякував Богові за життя в розумі. Нас четверо в сім'ї. Багато хто із вас нас трьох братів знає. Менший Міша, він не раз з нами співає, і Юра деколи завітав, приїжджав сюди, проповідував. Ну, сестру не знаєте, вона живе трошки не тут, а за океаном, в Сполучених Штатах. Але ви, друзі, ви знаєте, я кожен раз усвідомлюю, якою ціною ми давалися своїм батькам. Нас чотири дитини і чотири рази маму кисарили.
Четверта дитина – це Міша. Мамі казали робити аборт, настаювали її, заставляли це зробити. Батькові ображали, не говорили, казали, що ти, ти хочеш дітей трьох сиріт оставити і так далі. Хай жінка робить аборт, і будеш мати троє, і будеш жити щасливо. Ви знаєте, кожна дитина давалася з болю. Коли я народжувався, у мами відкрилася кровотеча, я вже свідкував про це. Медсестра вийшла до тата, я не знаю, де він там був, але вона сказала, що дружину попробуємо спасти, а син мертвий, тому що він в крові лежить, він захлинувся від крові. Але ось цей мертвий син сьогодні свідкує про Божу славу і про Божу милість, друзі. Тому ми сьогодні дякуємо Богові за те, що є такі люди, які не бояться народжувати, які люблять дітей. Є бабусі, які люблять своїх внуків. Є мамусі, які люблять своїх дітей і не бояться народжувати. Друзі, це виповнення Писання. Біблія так говорить. І Боже Слово, і Божий задум, Бог сказав, плодіться і розмножуйтеся, наповняйте землю. Друзі, але я сьогодні хочу говорити чуть-чуть про другу річ. Ця історія теж стосується наших мам, або точніше жінок. Як ми сьогодні говоримо про молитву, про те, наскільки батьки нас люблять, про те, наскільки вони хочуть для нас дорогоцінного, я би хотів би сьогодні, друзі, зачитати одну історію. Це Старий Заповіт. Перша книга Самуїлова, перший розділ, одинадцятий вірш. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, не забудеш своєї невільниці і дасиш своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її вустами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверзись зі свого вина. А Анна відповіла та й сказала: ні, пане мій, я жінка скорботна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем.
Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я ж говорила аж доти з великої своєї скорботи та з туги своєї. І відповів Ілій та й сказав: іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. Ось такі, друзі, слова ми сьогодні зачитали із Божого Слова. І ви знаєте, друзі, я би сьогодні хотів би поговорити або пороздумувати і запитатися вас, батьків, мам, татусів, як часто ви молитеся за своїх дітей або просите в Бога благословіння на своїх дітей, на внуків. І коли ви просите благословіння на своїх дітей або внуків, проходить якась зворотня реакція. Ви помічали таке? Ти молишся, ти просиш Бога одного для своєї дитини, а воно виходить, як будь-то Бог бере цю ситуацію і використовує не в нашу користь. Не помічали такого? Інколи люди кажуть, або мами, які приходять, моляться за своїх синів і кажуть: слухай, як тільки почала молитися, то він в два рази більше пити почав. Я його до Бога несу на руках молитви. А Бог як будь-то шуткує наді мною, як будь-то не чує моєї молитви. Друзі, ми сьогодні зачитали одну історію, яка теж дуже подібна характером до цього, що я зараз говорю. Анна прийшла в храм помолитися. Друзі, як ви думаєте, наскільки щирим серцем вона це робила, правда ж? Вона просила в Бога, і вона молилася і казала: Господи, якщо ти дасиш мені дитятко чоловічої статі, то я віддам, і він буде служити тобі. Вона неодноразово це робила. Вона приходила в храм. Ви знаєте, що чоловік Елкана, у нього було дві дружини. На той час в ізраїльському народі Бог дозволяв, щоб було дво, дві дружини. Це зараз в новозавітному, в новому заповіті Бог змін, не, не точніше не змінив, а утвердив закон. А раніше люди, чоловіки мали, про Соломона ми читаємо, він дуже багато мав жінок і наложниць. І ось Елкани було дві жінки, Анна і ще одна. І Анні написано, Бог що зробив?
Закрив утробу. Вона приходить в храм, вона молиться. А Бог закрив утробу. Другій жінці Бог відкрив утробу, вона народжує дітей. І написано, що Елкана побачив, як Анна, вона томилася від цього. Він промовляє до неї і каже, невже я не кращий тобі за дітей і так далі. Але дивіться, Анна, вона, ви знаєте, з такою вірою і впевненістю в серці, вона приходить в храм, і кожний раз вона схиляє і молиться. Друзі, як часто в нашому житті, ви знаєте, ми приходимо в храм Божий, ми схиляємо коліна і ми просимо. Батьки просять, я сьогодні буду говорити в контексті за своїх дітей. І ви знаєте, друзі, я пам'ятаю, коли я виростав. Ви думаєте, святий непорочний? Я пам'ятаю, як мама сльози лила. Вона попросить в тебе щось. А ви знаєте, а всередині десь. А зробити не так, як мама попросила. А щось так зробити. Друзі, як ви думаєте, на що заслуговуємо ми діти в своїх батьків? Ну, от як мама попросила, а ти не зробив. Ви знаєте, теперішній е, сучасний або світ, він каже, ну, що не можна бити дітей і так далі, треба виховувати словом любові, але Біблія би не сповнилася. Написано, хто жаліє розги, той не любить сина. І каже, батько карає всякого сина, якого любить. І ви знаєте, друзі, я знаю, що ми би по суті мали би в два рази більше получати, чи в три від своїх батьків, за те, що ми робили. Але що робиться в батьківському серці або в материнському? Воно повне любові, воно готове простити, воно готове молитися. В той час, в той момент, коли в дитячому серці хочеться зробити щось навпаки. Ось, друзі, ми читаємо з цієї історії, і Анна приходить в храм, і ось ця подія, вона розгортається. Анна просить в Бога дітей, а священник стоїть і з неї насміхається.
Ви знаєте, друзі, ми можемо собі сьогодні зобразити чуть-чуть картину. Ми приходимо, друзі, ми заявляємо, в нас є потреби, і я знаю, що більшість із нас, хто є навіть на цьому місці, ваша потреба – це за кого? За дітей, за внуків, за правнуків. Ви просите і молите, і кажете: Господи, благослови моїх дітей. І ви знаєте, знаєте, досить часто в нашому серці ворог. А ви знаєте, що навіть в церкві є люди, через яких ворог може діяти? Тому що в Біблії ми це читаємо. Як ви думаєте, Ілія не був Божим чоловіком? Він був священником. Я вам ще більше скажу, він був пастором. Це був високий ринг. І ось він дивиться, ви знаєте, але він як людина. Він побачив, Анна молиться, подумав, п'яна. Приходить до неї і каже: слухай, жінко, доки ти будеш приходити в храм п'яною, йди звідси. Яка реакція має бути Анни, друзі? А ну давайте зобразимо реакцію Анни. Ах ти ж, як ти посмів? Я, я жінка, яка плачу, дітей прошу, а ти, негодяй, ти священник. Це нормальна реакція би було Анни, як ви думаєте? Ти не знаєш моєї ситуації. У мене дітей немає, я до Бога прошу, виливаю серце, приходжу перед Богом, я прошу дорогоцінного. А ти, не знаючи моєї ситуації, що ти робиш? Зупинися. Вона би могла вибігти з храму і побігти би сказати: слухайте, в тут той храм не йдіть, там, там священник, в нього взагалі немає ні сострадання, ні совісті, нічого немає. Я приходила, молилася, а він мене ще й п'яною обізвав. Ну це нормальна реакція, ні? Але дивіться, що, яка реакція в Анни, друзі? Що вона каже? Слухайте, вона йому як єлеє на рани, знаєте? Він її рану, а вона йому єлей. А вона каже: я жінка скорботного духу. Вина і п'янкого напою не вживала, але виливаю свою душу перед Богом. Друзі, священник змінюється в одну мить. Відбувається дивна реакція, відбувається дивна переміна. Ілій вже не той Ілій. Каже, іди, Бог благословить тебе, і рівно через рік в таку саму пору Бог подарує тобі дитя.
Друзі, ви знаєте, з цієї історії я беру для себе дуже важливий урок і великий. І як часто в нашому житті, друзі, я кажу, чому мені на цю тему тяжко проповідувати, тому що я ще сам не став батьком, я не знаю, як це. Але дивлячись на своє життя, як я поступав в сім'ї, досить часто я заслуговував на те, щоб мама не молилася про мене. Щоб вона не просила Бога благословіння для мого життя. Чому? Тому що я їй робив боляче. Коли вона мене просила, можливо, одягнутися, шапку вдягнути, коли мороз мінус двадцять, чуба зачесав і йдеш собі, яка шапка. Чи ще щось зробити. І досить часто, ви знаєте, я думав, мамо, для чого ти молишся? Коли вже потім я її не слухався, гайморит, а вона приходить, то ложить руки, і молиться, і плаче, ой, синку, щоб в тебе голова не боліла, соплі і так далі. І ти думаєш, Господи, де вона бере сили? Як вона, коли ти, роблячи боляче, вона має взяти десь силу і молитися для того, щоб в твоєму житті було благословіння. Ви знаєте, друзі, дорогі мами, дорогі татусі, хто є на цьому місці, сьогодні Боже Слово, воно нас навчає. І ми читаємо з цієї історії, яка би була повинна бути реакція мами. Друзі, як часто, дорогі мами, можливо, вам, ваші сини, ваші доньки роблять боляче. І ви знаєте, нормальна реакція би повинна була проявитися. Ах, я тобі раз ти мені так зробила, то я ще тобі покажу. Ще ти мене щось попросиш. Але досить часто, навпаки, на цю реакцію ти чуєш відповідь. Синку, доньку, я тебе люблю, що би ти мені не зробив. І як би ти не поступав в моєму житті. Друзі, можливо, ми сьогодні молимося і ми просимо. І ви знаєте про своїх дітей. І ми дивимося, як вони поступають в житті, або як ворог навпаки починає цю ситуацію використовувати не в нашу користь. Ну це нам так кажеться. Ми молимося, ми просимо, Господи, спаси моїх дітей. А вони, приходячи в дім і кажуть, а такого вовіки не буде. Такого ніколи не буде. І я не прийду до Христа. І ми досить часто втрачаємо віру і думаємо, Господи, а для чого молитися? А я прошу в Тебе, а діти мені такі слова відповідають, немає змісту.
Друзі, нас Біблія навчає, і я вірю, що всі, хто молиться і просить за своїх дітей, за своїх рідних, за своїх близьких, ми не знаємо, коли це настане, коли цей час прийде. Друзі, нам Біблія не описує, скільки Анна приходила в храм. Я не думаю, що це вона перший раз прийшла. І вона відразу склонила коліна. Ви знаєте, чому? Я думаю, що священник досить часто Ілій дивився на неї. Він, напевно, кожен раз думав, що вона п'яна приходить. А це вже, кажуть, як то терпець обірвався, він не витримав і підійшов до неї. І відповів їй. Друзі, якби Анна в своєму серці в той момент сказала, раз би так все, нічого не хочу. Ах, ти такий священник, я піду із храму. Чи отримала би вона обіцянку від Господа? Чи отримала би вона благословіння від Господа? Друзі, ми про Анну знаходимо невеликий відрізок в Божому Слові, правда ж? Ми читаємо про історію, про народження Самуїла. І далі ми про Анну нічого не знаємо. Але написано далі в Біблії, в Божому Слові, що від Дана до Вірсавії, це два міста протилежних, знали, що Самуїл вірний пророк. Від Дана до Вірсавії знали, що Самуїл – це Божа людина. А хто такий Самуїл? Це син, якого подарував Бог для Анни, якого вона привела в храм, який з ранніх років почав чути голос Божий. Друзі, сьогодні я би хотів би потішити кожне серце. Можливо, в ваших очах сльози. І багато хто молиться за своїх доньок, синів, дітей, внуків, правнуків. І, можливо, вже інколи приходить думка, та нічого не буде. Та мене Бог не чує. Та, можливо, пастор забувся помолитися за мою потребу. А я скільки раз приходжу, я скільки раз молюсь, я навіть надоїдаю, вже не буду говорити. Та мене ніхто не чує. Друзі, є той, який чує. І є той, який відповідає. Якщо сьогодні ворог, він хоче закрити наші уста, уста батьків, мамусь, татусів, і сказати, більше не молися, більше не проси. Ти що не бачиш? Ти не бачиш, яка ситуація, яка картина, ти що більше просиш, а воно все гірше. Краще мовчи, о, бачиш, не молишся, то й не п'є. Перестала просити, він нормально починає жити. Друзі, я чув такі ситуації, коли ворог наскільки близько підходив до людей. І коли люди просили і молилися, ситуація як будь-то згущувалася.
А коли переставали молитися, якби і просвіт приходив, все добре ставало. Тому, друзі, на основі Біблії сьогодні я завершую свою проповідь, але я би хотів би побажати для дорогих наших батьків, мам, найперше. Не дивіться, як би боляче вам не зробили ваші діти. Да, сьогодні ми просимо прощення, ми просимо вибачення за, можливо, неправильно зроблені речі, або сказані слова, або зроблені поступки. Але завжди своїх дітей несіть на руках молитви до Господа. Анна, вона виливала свою душу в храмі перед Богом. Сьогодні, можливо, вас людина не зрозуміє. Пастор до кінця, можливо, не вислухає. З церкви люди до кінця не вислухають, але сьогодні є той, який чує вашу молитву. Сьогодні є той, який готовий дати відповідь на кожну вашу молитву. І я вірю, настане день, коли прийде відповідь. Бог Анні відповів, від Дана до Вірсавії знали, що Самуїл вірний пророк. І я бажаю, щоб про кожного сьогодні, хто є на цьому місці, ви почули про своїх дітей, що це люди, діти, правнуки, внуки, які люблять Бога, які служать Богові і які знають Бога. Моліться, просіть, а нагорода буде на небесах. Богові хай буде слава. Амінь.